Привіт, друзі! Сьогодні ще розкажу на тему шахрайства. Виявляється, стільки різних є видів, про які я у першому відео не зазначила, не подумала. Нагадали мені про тутешніх циган. Насправді, мабуть, багато хто з вас вже знає, що це таке ще з України. І я ще не дуже багато з ними стикалася тут, але чула. І останні кілька місяців або останній рік бачу, чую про них все більше і більше. Я думаю, що це пов'язано, звичайно, з тим, що, не знаю, приїхало більше людей або економічно більш скрутне становище у всіх зараз. Звичайно, що кримінал починає якось більш себе проявляти. Так ось, якщо в Україні цигани, то були люди, які, звичайно, були біля якихось там базарів, якихось там зупинок. Дуже часто вони були у нас на районі, наприклад, по дорозі зі школи. Тобто дуже часто вони таргетували нас, дітей, коли ми йшли додому зі школи, там могли якісь прикраси схопити, там ключі від квартири, що ще. Тут же ж, в принципі, ніхто так по вулицях не ходить. Ви ж бачите по відео моїх, людей на вулицях майже нема. Всі в машинах. І це не є проблема людей, це просто так розплановані тут міста. Якщо ви не живете там в центрі Торонто чи в центрі Ванкуверу чи якогось ще великого міста, то, в принципі, тут в основному люди пересуваються в автомобілях або транспортом. Тут дуже далеко кудись так пішки ходити. Тому їм просто стояти десь на дорозі і очікувати, що хтось буде проходити повз них, то не дуже буде так їм вигідно. Що вони тепер придумали в Канаді? Я тут додам фотографію. Нещодавно в українській фейсбук-групі хтось виклав фото і виклав історію канадійця. Звичайно, канадійці до них не звикли, вони про них не обізнані. Вони люди довірливі, вони люди доброзичливі. І, на жаль, це грає проти них. Люди тепер, будьте уважні, особливо на великих парковках, на якихось таких паркінг-лотах, на великих станціях, де скопичення машин. Що може трапитися? Вони можуть до вас звернутися, поки ви у себе в машині, або як ви йдете до себе в машину, і вони з машини, зі своєї машини почнуть з вами говорити, або попросять допомоги. І Можуть схопити за руку, зняти якісь прикраси, накинути якусь їхню прикрасу, щось, я не знаю, зробити якийсь гіпноз або щось таке. Наприклад, історія, яка зараз ходить по Фейсбуку, це постраждалі канадійці, яким, на жаль, поліція не змогла допомогти. Вони зупинилися допомогти такій парі на парковці, де жінка почала плакати, казати: "Помоліться там за мою маму, вона дуже важко хвора", цілувати жінці руки, схопила її руки і не відпускала. Одразу накинула їй на шию якийсь там ланцюжок, одночасно зняла її сережки. І, звичайно, там що ще почали вони розповідати. Ну, в принципі, це дуже знайома нам історія, так? І вони пішли, потім звернулися в поліцію, яка знаходилася 1 кілометр від цього місця, де це трапилося. І вони сказали: "Ні, а ми не можемо тут вам допомогти, бо це не наша юрисдикція. Ідіть у іншу поліцію, на іншу станцію, яка 8 кілометрів звідти". Вони пішли туди. Там теж це розказали. І, на жаль, поліцейські їм теж сказали: ну, вірогідність того, що ми зможемо вам щось повернути, що ми зможемо їх знайти, дуже маленька. Тому люди зараз намагаються інформацію про це розповсюдити онлайн, особливо для тих, хто живуть десь в околицях Торонто, тому що з'явилося таких людей більше. Я вже чула у коментарях, що багато можна побачити біля Старськи на Дандас і Вінстон Черчилль, тобто ближче до Оквіля. Ну і взагалі, я думаю, що якщо їх вже багато в Торонто і в Місісазі, мабуть, такі випадки будуть траплятися повсюду, особливо в великих містах Канади, тому будьте дуже обережні і намагайтеся все ж таки, я знаю, це дуже важко побороти, бо канадська вічливість, вона асимілюється до нас, <laughs> насправді. До нас теж якось підходив якийсь чоловік, ну, звичайної такої канадійської зовнішності, без акценту. Колись ми сиділи біля Касаломи з чоловіком, і це був якийсь літній день, просто там була якась лавочка, ми там втомилися після відвідування Касаломи, щось сиділи, можливо, якийсь там бутерброд жували. І підійшов молодий чоловік і почав нам розказувати якусь таку історію, що начебто, ну, якась така дуже, знаєте, історія з дуже багатьма деталями, що мене трошки, насправді, у мене викликало одразу підозру, тому що Чому, як тут кажуть, така elaborate story, так? Чому він підходить до незнайомців і починає розказувати, як його там зрадила дівчина, і він втратив всі свої гроші, йому нема де жити, нема де їсти, і взагалі він в боргах. І як це все сталося? Він, мабуть, там хвилин 10 нам розповідав усю свою трагічну, таку дуже сумну історію. І він там же, я не пам'ятаю, що він взагалі від нас хотів. Мені здається, він хотів попросити грошей. Але я пам'ятаю, як мені стало <laughs> страшно. І я впевнена, що якби ми були канадійці, ми б, мабуть, не стільки я б не стільки злякалася, скільки б, мабуть, пожаліла цю людину, бо довірилася б. Я думаю, що канадійці, вони дуже такі довірливі і насправді такі доброзичливі. Це просто надзвичайно. Ми тоді просто якось вічливо викрутилися і пішли, але я досі думаю, що то була якась схема, якось з нас гроші витягнути чи прослідкувати за нами. Взагалі зараз дуже багато слідкують за машинами, наприклад, і підкидають усілякі tracking девайси, усілякі AirTag в машини, щоб відслідити, наприклад, непогані автомобілі, які непогано продаються на ринку. Ну, до речі, кражі автомобілів, які зараз зачастилися, я, мабуть, зроблю окремий епізод, тому що дійсно дуже серйозна тема і дуже багато у кого з моїх знайомих вкрали автомобіль в останні 2-3 роки. Зараз, на жаль, шахраї в Канаді, саме які займаються автомобільними крадівками, досить мають такі хитрі схеми. Вони можуть висліджувати автомобіль там днями, тижнями, і вони там працюють у групах. Там є люди, які ходять по вулицях, дивляться, де яка машина стоїть. Я це знаю, тому що ті, в кого вкрали автомобілі, потім на відеорегістраторах там все це у себе знайшли. І на камерах, які у них на будинках стоять. Камери нічим не допомогли, на жаль, хоч це і відео, але поліція дуже часто нічого не може зробити. Тому, що я хочу сказати, будьте дуже обережні, коли до вас звертаються за допомогою, ще й з автомобілю якогось, взагалі на вулиці. На жаль, такі часи, на жаль, таке життя. Якщо ви хочете, у вас добре серце, ви хочете допомагати людям, можливо, є зміст подивитися якісь перевірені такі канали, перевірені шляхи допомоги чи донату, ніж відкликатися до якихось сумнівних людей на вулиці. Звичайно, якщо ви бачите, там щось таке трапилося, аварія чи щось таке, там же ви Як тут кажуть, use your judgment і слухайте свого серця, але в цілому будьте обережні. Дайте мені знати в коментарях, чи стикалися ви тут в Канаді з циганами, чи якісь є ще схеми чи гачки, як вони людей чіпляють, бо це дуже важливо розповсюдити, щоб люди не страждали. Мені дуже огидно, що таке трапляється. Мені дуже сумно те, що на таке ведуться доброзичливі канадійці. І, звичайно, я нікому з новоприбулих не бажаю потрапити на такий гачок. Ну, сподіваюся, що це вас застережить. Буду вдячна, якщо підтримаєте лайком, коментарем та підпискою. Всім бажаю безпеки, миру, перемоги Україні, звичайно, міцного здоров'я, затишку вашому дому і слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!